Я не пам'ятаю, щоб вона була якось дуже активна, як якийсь там блогер чи волонтер, чи, наприклад, лідер думок, ну, тобто експерт, тобто людина, яка багато пише, має, наприклад, свою там колонку, і в цій колонці вона описує там своє ставлення до тих чи інших проблем і питань. І тут відразу достатньо поважне видання, достатньо такий серйозний текст, тобто цей текст, він ну, не є таким, знаєте, там на останній якійсь там сторінці, в принципі, його виклали в різноманітних версіях, і, ну, це дійсно наводить на думку, що це ну, певна підготовлена акція, певна підготовлена історія. Ну, який меседж у цієї історії, ви його фактично озвучили, що треба перемовини, навіть якщо ці перемовини, наприклад, будуть не дуже там вдало виглядати для, ну, там, українського суспільства, треба йти, коротше кажучи, на болючі компроміси. І оця тема болючих компромісів, що цікаво, вона йде як з боку наших партнерів там за океану, які постійно про це говорять, так і, власне, починає поступово з'являтися у